Доброго дня, шановні одногрупники. Ось ми маємо Toyota Celica, <laughs> так, яку ви вже, можливо, бачили в оглядах в Польщі, яку ми вибрали. І ось її власник Павло. Павло, розкажи свої враження про нашу роботу, як ти давав аванс, і взагалі задоволений співпрацею з нами чи ні?
Приємно з вами дуже сильно працювати, люди дуже приємні. Аванс завдавав Франківську, передавав хлопцю в руки 500 доларів. Машину продали за 2 тижні приблизно. Все дуже чудово. Машина супербомба, ракета люкс.
Кохання, кохання з дівчатками.
Да. <laughs> Павло саме таку машину якби шукав, він хотів, ну, в принципі, скинув був цей варіант, ми поїхали, подивилися, він одразу нам сподобався. Toyota Celica 95-го року випуска, від одного власника єдиного. Стан, можна сказати, ну, 4 з плюсом. Якби є деякі такі мелкі нюанси, ну, як і в любій старій машині, потрібно теж щось трошки доробити і так далі. Тобто має електропакет, електрозеркала, електропідйомники, центральний замок. Немає, на жаль, кондиціонера.
Ну, так дує, що.
Ну, в принципі, ось такий чистий, акуратний, опрятний автомобіль. Так що, шановні одногрупники, замовляйте. Будемо привозити вам. <laughs> Не бійтесь так, от як каже Павло, не бійтесь. Їздіть на хороших автомобілях.
Відчути себе щасливим.
Ну так, а не їздити на Жигулях і <laughs> от як на цих, які глохнуть, не можуть заводитися, а стоять такі самі гроші. З приводу ціни і так далі, я думаю, Павло вже зайде сам в коментарі і вам відповість. Так, Павло? Бо дуже багато людей просто тіряються. Взяли машини і все, їх вже не видно ні в коментарях, ні в групі. <laughs> Все, всім дякую, з вами був Мирослав та Іван для Автопригона. До побачення.